Повернутися до цивільного життя через спорт. Таку можливість мають військові, які втратили кінцівки на фронті. Один із шляхів – ампфутбол. Відкрите тренування ветерани провели в Івано-Франківську. Як усе відбувалося, бачила наша Ольга Бабенко.
Якщо б ви взяли милиці і спробували, то, напевно, вам було важко.
Ампфутбол – це адаптивний вид спорту з окремими правилами. Грати у нього можуть люди з ампутацією або порушеннями функцій верхніх чи нижніх кінцівок. В Україні він стає дедалі популярнішим.
Зрозуміло, що велику роль відіграла в цьому війна, де є багато людей, десятки тисяч з ампутованими кінцівками. І станом на сьогодні ми маємо вже 11 осередків в Україні, де систематично проводяться тренування. І більшість цих осередків сформували команди.
І одна з таких команд – львівська «Покрова Амп». Її гравці – переважно ветерани війни, які завдяки спорту не лише реабілітувалися, але й відшукали нове захоплення.
Те, що дає для них амфутбол, це в першу чергу емоційна складова. Це люди, які знайшли себе, це люди, які спілкуються між собою, які комунікують, які комфортно проводять час в першу чергу, бо все ж таки амфутбол в першу чергу це про реабілітацію. І не тільки фізіологічну, а й психологічну. І амфутбол дуже добре з тим справляється. Емоційний стан і те, як хлопці живуть, граючи амфутбол разом, найкраще це показує.
Футбол об'єднує людей, і право на таке об'єднання мають люди, які займаються ампфутболом. Це в основному тут ви чули, може вже казали хлопці, тут з тої команди тільки три не воювали. Тобто всі пройшли війну, і всі є ветеранами цієї жахливої війни, і ми повинні тут на місці долучати цих людей, дозволяти їм реабілітовуватися.
Аби показати франківцям цей вид спорту, гравці вирішили провести відкрите тренування. Його ініціатор – ветеран війни Юрій Гапончук. В «Покрові Амп» він грає від початку її створення. Каже, хоче, аби цей вид спорту став популярним і в Івано-Франківську.
Я захотів, щоб в Івано-Франківську була створена команда з ампфутболу, щоб була можливість тренуватися саме в Франківську для хлопців з області, з міста, із сіл населених пунктів саме Івано-Франківська. Тому пішов такий запит в мене до команди Покрова, за рахунок чого ми вже зможемо і в Франківську проводити такі тренування десь стабільніше, і не потрібно їздити до Львова і тратити цілий день на то заняття, яке тобі подобається.
Та наголошує, спорт значно полегшує процес відновлення після повернення з війни.
Спорт – це просто привід для того, щоб покращити свій фізичний стан. Але наряду з тим, коли це іде якась така командна двіжуха, коли декілька військовослужбовців, ветеранів між собою спілкуються, Під час занять спортом це покращує їхнє не тільки фізичне, але і психологічне здоров'я, ментальне, вони соціалізуються таким чином.
Пан Валентин родом з Волині. Ногу захисник втратив більше року тому на Запорізькому напрямку. Тепер ж він один з наймолодших гравців Покрови Амп.
Ти не відчуваєш, що ти не такий, як ну, ти в команді такий, як всі. Ти забуваєш, що в тебе нема кінцівки. Ну, і це, мабуть, найважливіше. Ну, а потім вже як в кого. Тобто в кожного організми різні, і кожен по-своєму, я думаю, бореться. Навантаження на руки я взагалі не відчуваю, тому що я більше відчуваю навантаження на ногу, тому що на одній нозі, і це все-таки нагрузка все-таки привик на двох ходити. А тут навантаження йде на одну, і милицями допомагаєш собі, але то, ну, як сказати, то, ну, я не думаю, що це дуже допомагає, але навантаження йде на ногу.
Команда з ампфутболу найближчим часом може з'явитися і в Івано-Франківську.
Це буде непростий процес, для цього треба буде трошки потренуватися, підібрати певні речі, але місто готове сьогодні повністю фінансувати цю команду, щоб вони брали участь в лізі. Тим паче, що досвід є. Декілька наших хлопців вже в цій команді грає, тобто основа якась є хлопців, які вже грали в чемпіонаті Польщі, які на тренування їздять.
А вже наприкінці квітня команда Покрова Амп разом з франківськими гравцями представить Україну у другому турі чемпіонату Польщі з ампфутболу.